Вітаю! Вітаю! Вітаю у відео. Відео номер три. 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 У минулому, минулому відео, минулому відео номер два, номер два, ми, ми, ми дізналися, дізналися імена, імена сім'ї Мельників. О, це прізвище. Прізвище Мельник. Так. Ми дізналися імена і прізвище Мельників. Так. Це Ганна. Ганна. Ганна Мельник. Це Остап Мельник. Це Богдан. Богдан Мельник. Це Олена Мельник. І це Максим Мельник. М? Так, добре? Добре. Пам'ятаєш? Добре. Тепер запитання. Запитання. Скільки, скільки років, скільки років Ганні? Ганні. М? Скільки? Ганні, Ганні сорок два роки. Сорок два роки. Сорок два роки. Ганні. Так. М? Скільки тепер, скільки років Остапу? М? Скільки років? Як, як думаєш? М? Як думаєш?
Остапу. Остапу. Та-да-та-да. Остапу. Пум! сорок чотири. сорок чотири. сорок чотири роки. сорок чотири роки. Так. Він старший за неї. Остап старший за Ганну. Старший. Так. Добре. Добре. Гаразд. Тепер Максим. Максим найстарший, найстарший серед дітей. Це, це діти. Діти Ганни і діти Остапа. Діти. Богдан, Олена, Максим. Діти. Так. Серед дітей Максим найстарший. Найстарший. Скільки років Максиму? М? Максиму сімнадцять років. сімнадцять. Так. сімнадцять. Так. А Олені? М? А Олені? М? Скільки? Скільки? Олені п'ятнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять років. Так. Олена молодша за Максима. Олена молодша за Максима. Так. Тепер хм, найменший брат Богдан. Брат Олени, брат Максима. Найменший. Так. Богдану дванадцять років. Так. А. <laughs> Навіщо я пишу? Навіщо? Ось дванадцять, ось п'ятнадцять і ось сімнадцять. М? сімнадцять років. Ось так. Хто? Запитання. Хто? Хто найстарший В сім'ї? М? Запитання до тебе. М? Хто серед усіх, усіх найстарший? М? М? Як думаєш? І це Остап. Остапу сорок чотири роки. Він найстарший. Він найстарший в сім'ї Мельників. Так. А хто? Хто наймолодший? М? Наймолодший – це Богдан. Богдану дванадцять років. Так. Богдан найменший в сім'ї Мельників. Так? Добре. Тепер я тебе запрошую, запрошую до відео чотири. чотири. Я тобі кажу, бувай, бувай. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, Айтокі, Інстаграм, Тікток. Бувай!